Дранка є екологічно чистим, недорогим і довговічним покрівельним матеріалом, до того ж вона здатна перетворити житловий будинок, зробити його більш привабливим. Особливість дранки в тому, що її можна виготовити самостійно, хоча укладати досить складно, та й вартість не радує. Що таке дранка для покрівлі? Дранка являє собою дерев'яні пластини. Зазвичай це осика, кедр або дуб. Для покриття покрівлі може використовуватися дранка з хвойних порід дерев, наприклад, ялини і сосни. Смоли, які обов'язково присутні в такій деревині, попереджають розмноження бактерій і грибка, що дозволяє їм бути натуральним антисептиком. Характеристика матеріалу. Особливість дерев'яного покриття в тому, що воно вільно дихає. Відбувається це внаслідок періодичного розбухання через намокання і всихання. Технічні характеристики дранки залежать від деревини, яка використовується для виготовлення пластин. Таблиця. Технічні характеристики деревини різних порід, матеріал, щільність, М3 тип, усушка, смолистість, осина 4,9,5 листова 2, 6 нет, модрина 6,6,0 листова 0, 3 нет, кедр 7,0 хвойна 1, 2 да, сосна 5,1,3 хвойна 0, 4 да, дуб 7,2,0 лиственна 0, 4 нет, бук 6,8,0 лиственна 0, 3 нет. Переваги і недоліки. Дранка володіє великою кількістю переваг, серед основних виділяють стійкість до перепадів температури і підвищеної вологості, екологічна безпека. Крім того, що для дранки використовуються тільки натуральні матеріали, в процесі виготовлення пластин також не застосовуються різні хімічні речовини, немає потреби в додатковій обробці, зокрема, покрівлю з дранки не потрібно фарбувати, стійкість до гниття через наявність смол і дубильних речовин, шумоізоляційні та гідроізоляційні властивості, що дозволяє значно заощадити кошти при облаштуванні покрівельного пирога. В даному випадку він складається лише з обрешітки і кроквяної системи, тривалий термін експлуатації, естетичний зовнішній вигляд. Під час прийняття рішення про покриття даху дранкою потрібно пам'ятати і про недоліки цього покрівельного матеріалу: висока вартість, складність монтажу. Для самостійної укладання потрібно володіти спеціальними навичками. Як робити дранку для даху своїми руками? Зробити дранку можна і своїми руками. Для виготовлення покрівельного матеріалу вибираються стовбури тільки в ідеальному стані, на деревині не повинно бути тріщин, сучків, діаметр стовбура неважливий, головне, щоб довжина його була близько 40-45 см. Серцевина стовбура для виготовлення дранки не використовується, оскільки ця частина дерева сильно схильна до розтріскування. Кора також зазвичай знімається. Заготовлювати матеріал для дранки можна в будь-який час року, крім зими. Після підготовки деревини чурки вручну колють. Товщина пластин становить 3,8, ширина – близько 8-18 см. Виготовляти дранку можна і механічним способом.
Але такий матеріал буде характеризуватися маленьким терміном експлуатації. Цей спосіб має на увазі початковий розпил стовбурів дерева на чурки довжиною 80 см. Після чого процес виготовлення дранки відбувається в наступному порядку. З чурок потрібно висікти брус такої ж довжини і аналогічного перетину. Тепер брус можна розпустити на пластини, використовуючи для цього спеціальний верстат. Вибираючи даний спосіб отримання дранки, потрібно враховувати, що структура деревини трохи змінюється, через що термін служби зменшується. Для виготовлення дранки механічним способом можна використовувати верстат за старовинними кресленнями. Щоб зробити такий пристрій, потрібно взяти колоду діаметром 12-16 см довжиною 3 см 20 см від розрізу зробити отвір в 3 м, куди вставити металевий шворінь, який дозволить зафіксувати колоду в дерев'яній плахи. На відстані 1 м від отвору необхідно встановити ніж скобу під кутом, він і буде зрізати пластинки з колоди. Відео. Виготовлення дранки механізованим способом. Пристрій покрівлі з дранки. Особливість покрівлі з дранки в тому, що облаштування покрівельного пирога не потрібно, зокрема, не завжди потрібно укладання гідроізоляційного матеріалу. В якості превентивного заходу можна використовувати рубероїд, але цей шар може перешкоджати вільному руху повітря в підпокрівельному просторі, що призведе до загнивання дерева. Особливу увагу необхідно приділити обрешітці, вона може бути суцільною і розрідженою. У другому випадку для облаштування обрешітки можна вибирати брус перетином 5 х 5. Крок обрешітки залежить від розмірів дранки, бажано робити його не більше 10 см. До кожного горизонтального бруса потрібно прикріпити один ряд дранки. Цілому покрівельний пиріг під дранку виглядає наступним чином. Пароізоляція служить для захисту не стільки дранки, скільки кроквяної системи від вологи з житлового приміщення. Гідроізоляція – необов'язковий шар лати безпосередньо дранка, укладена в кілька шарів. Інструменти та матеріали для кріплення пластинок дранки використовують спеціальні цвяхи. Їх довжина коливається від 4 до 6. Попередньо їх потрібно обов'язково проварити в оліфі, що запобіжить процес іржавіння через вплив вологи. Що стосується інструменту, то для роботи з гонтом потрібен специфічний список. Домкрат для підняття матеріалу на дах, колюче лезо дозволяє розколювати чурки на пластинки, калатало має таке ж призначення, що і колюче лезо, гладилка потрібна для замазування мастикою щілин і зазорів, кернер – інструмент для нанесення відміток, що значно спрощує процес укладання дранки. Відео – махало для дранки в роботі, креслення і схеми укладання. Як таких креслень перед укладанням дранки на дах складати не потрібно, Підготовчий етап має на увазі визначення кута нахилу ската і необхідної кількості шарів матеріалу. Використовується схема укладання, при якій кожен наступний шар перекриває попередній. При цьому кількість шарів на карнизах має бути на один більше, ніж на решті поверхні даху, що дозволить значно збільшити термін експлуатації покрівлі з дранки і захистить карнизний звис від стікає зі скатів води. Як укладати дранку на дах? Мінімальний рівень нахилу даху під дранку повинен бути 15 градусів. Укладати матеріал потрібно внахлест, причому він може бути як горизонтальним, так і вертикальним. Величина нахлеста вибирається відповідно до кількості шарів дранки – 2 шари. Величина нахлеста дорівнює половині довжини пластини – 3 шари, довжини пластини – 4 шари, довжини пластини – 5 шарів, довжини пластини. Ці значення актуальні для кожного наступного шару. Якщо приміщення не житлове, то рекомендується укладати дранку в 2 шари. Житлове – шарів повинно бути 3-4. Процес монтажу покрівельного покриття виглядає наступним чином. Починати роботу потрібно зі звисів, поступово рухаючись вгору. Перший ряд укладають заколами вперед, оскільки при самостійному виготовленні пластин ручним способом вони набувають злегка вигнутий вигляд. Всі інші монтують заколами вниз, перший ряд повинен укладатися зліва направо, кожен наступний в протилежному напрямку. Кріплення матеріалу до обрешітки можна виконувати за допомогою спеціальних драночних саморізів. Перед використанням їх обов'язково потрібно проварити в оліфі, що значно збільшить термін експлуатації. На спусках рекомендується укладати на один шар дранки більше, оскільки в цих точках покрівля буде відчувати більш значні навантаження, ніж на інших ділянках. У місцях розжолобків також рекомендується викласти додатковий шар дранки. Відеомонтаж дранки на дах своїми руками, помилки монтажу. При самостійному покритті даху дранкою можливі деякі помилки, особливо якщо раніше подібного досвіду не було. Великий крок обрешітки для дранки краще облаштовувати суцільну обрешітку або з невеликим кроком. Не більше 10 см недостатній нахлист, через це волога буде проникати в підпокрівельний простір. Неправильна обробка пластин, зокрема, перед розколом не була зрізана кора і серцевина, відсутність додаткових шарів на карнизних звисах і в місцях розжолобків, що може стати причиною протікання. Правила експлуатації. Дранка є покрівельним матеріалом, який не вимагає особливого догляду. Протягом першого року експлуатації щомісяця проводити ревізійний огляд для своєчасного усунення помилок монтажу, вчасно виконувати ремонтні роботи, які в більшості випадків полягають в заміні пошкоджених пластин. Термін служби дранка характеризується тривалою експлуатацією. Величина цього параметра може досягати 50-60 років і більше. Термін служби в більшості випадків залежить від правильності заготовки, Робити заготовки для дранки потрібно тільки в період з весни до осені. Перед розколом деревини обов'язково видаляти кору і серцевину. Кора схильна до гниття, а серцевина – розтріскування. Ремонт даху з дранки – однією з проблем, з якою стикаються господарі будинків з дранкою, є потемніння покрівельного матеріалу. Вирішити цю проблему дуже легко, досить вимити поверхню покрівлі водою з відбілюючим засобом. Через 8-10 років експлуатації дранки в якості покрівельного матеріалу може знадобитися заміна пластин, пов'язана така необхідність з періодичним перезволоженням матеріалу і його висушуванням. Заміна пластин відбувається в наступному порядку: видалити пошкоджену ділянку. Для цього під пластину, що розташована над зіпсованою, потрібно вбити клин і злегка підняти, пошкоджену пластину розколоти стамескою і видалити, капелюшки від цвяхів обрізати ножівкою. Тепер можна монтувати нову пластину. Якщо дощечка не встановлюється на наявний простір так, як треба, то рекомендується провести обрізку з боку тонкого торця. Вмістити замінний елемент на місце потрібно шляхом постукування. Прибивати дранку до обрешітки обов'язково цвяхами, ошпареними в оліфі. На капелюшки цвяхів потрібно нанести покрівельний клей. У тому випадку, якщо замінюватися буде не одна пластина, а кілька рядів, то починати потрібно з нижнього. При цьому укладання виконувати не впритул, а з невеликим зазором. Для цього нова дощечка дранки повинна бути на 12-13 мж замінної, відкликання осикова не оброблена начебто більше 50 років. Якщо дивитися на українські храми на півночі, то там є і по 150 років куполи. А може і більше, хоча ремонтували її ж напевно місцями, а може і ні. Рейдер Тютхтс. Ваштом Тют Біфорюм індекс 151 2734 30. На Мезмаї недавно бачив будинки, покриті дранкою з дуба приблизно 50-60 років, до сих пір не тече, якщо стежити за станом. Володимир Бондарчук. Всеплотні кірю форюм форюм 3.0, то під 6.2, і навіщо вам цей первісний геморой? Наче немає сучасних покрівельних матеріалів, особисто будував дерев'яний ресторан в давньоруському стилі, подвір'я в Павловську, якщо бачили, дах там не з дранки, але з осикового тесу, і хоча тес робили і клали за технологією з правильною орієнтацією річних кілець і дотриманням необхідних нахлестів, все одно дах в перший рік потекла. Осика при висиханні поводиться дуже непередбачувано, її легко може загнути як завгодно, закрутити гвинтом, і через рік дах довелося переробити і покласти гідроізоляцію під тес Міке 8. Околоток Рю Арчеве індекс 18411. Дранка як міцний і надійний покрівельний матеріал прослужить тривалий час, але тільки за умови правильного виготовлення пластин і дотримання технології монтажу. Це дозволить створити досить незвичайний екстер'єр вашого будинку.